Дуже відзивчива людина, він завжди спокійний, завжди такий, щоб допомогти. В мирному житті він працював на маслосирбазі. Залишилася в нього донька, теж неповнолітня, дружина теж. Батьки тільки мати залишилася і брат рідний.
Мій дядько воював в шістдесят восьмій бригаді. Е, взагалі воював вже десь там коло двох років. Отримав дуже-дуже тяжке поранення під Покровськом, якраз тоді, коли були, ну, най-, найгірша ситуація, десь півроку тому, коли дуже сильно брали, е, території там і вже підходили до міста. І ось там в цьому всьому при евакуації отримав дуже тяжкі поранення. Півроку ще боровся за життя. Він був і штурмовиком, був і піхотинцем. За обставин таких, що їхали на хаммері через поле. Е, з двох сторін два дрони прилетіло, що аж турель від хаммера провалилася всередину. Е, повисипалися з машини і далі дронами їх там і били. Їхала друга машина, вже наша українська, е, броньована, на одному колесі. Забрали всіх і ось дядько пішов до тями. Е, працювали в нього і, ну, дуже сильно поранені були і кінцівки всі. Е, але всі лишились при ньому. Дуже-дуже багато операцій, багато наркозів і, ну, все закінчилось отак от, вже в лікарні.